Чи чекати, до речі, дій після слів Дмитра Кулеби, який сказав, що вже половина української енергетики зруйнована росіянами, але ми продовжуємо триматися, фронт стоїть, тобто я так розумію, що поки що це не вплинуло на бойові дії, а це надзвичайно важливо. Можна розуміти, що тепер далі ми вже не можемо витримати таких ударів, або ж, наприклад, це може спонукати західних партнерів, щоб дати більше систем П П О. Не знаю, що може їх дійсно сьогодні спонукати, але все ж таки заява Кулеби така серйозна.
Я вам сказав, що може спонукати удари по території Росії. Ми повинні, українці повинні зрозуміти, ніхто не буде вирішувати проблеми замість нас. Чим більше ми будемо довбати по Росії, тим більше нам будуть допомагати.
Сто відсотків.
Формулою інше не існує. Виробництво, мілітаризація зброї, свої ракети, дрони, масового виробництва – це game changer. Якщо ми будемо випрошувати, там скільки ми випрошуємо закрите небо? Вибачте, з двадцять другого року? Так і що?
Так?
І що? А як тільки почали бити по території Росії по ен пе зе, одразу ж почався вереск. Не бийте. Це означає, що це ваша проблема, а не наша проблема. Так і так. Роздовбали, ну добре, там якщо нафтопровід, який качаються американські компанії з Казахстану, Шеврон, Екзон, нехай залишається. Ну, вони оплатили абонемент, да? США виділили гроші. Отак от треба цинічно, прагматично підходити, бо на, до нас цинічно ставиться. Коли нам почали говорити, давайте ви не будете, що е, нафтопереробні заводи – це цивільна інфраструктура і це вплив на енергетичний ринок. Тобто в перекладі з е, дипломатичної означає, здохніть за нашу дешеву нафту, так чому ми повинні по-іншому ставитись до цього? Добре, тільки ви, ви тепер будете страждати, і це вам буде більше коштувати. І якщо не так, то буде так. Тоді давайте системи П П О. Я вам сказав далі, НАТО, дев'яносто перший рік і так далі. Бо ми так роздовбаємо Росію, що у вас, у вас питання не буде, не питання е, ваших П П О, так? Які копійки будуть коштувати з такими проблемами, які ми вам створимо. Ви будете ганятися за ядерною зброєю, за бактеріологічною зброєю, будете боятися, як Китай буде захоплювати Сибір. Це, вибачте, коштувати вам трильйони буде. А по-іншому не працює, ну скільки можна вмовляти? Добре, вони там дадуть якісь там енергетичні там, е, установки для заміни того, що є. Добре, це їм теж вигідно, вони заходять. Це дуже добре. Тут європейці допоможуть нам, у нас є півроку для того, щоб вирішити це питання. Ось, а о, в даному випадку, да, в даному випадку треба довбати, довбати і запитувати, де наші патріоти.
Тим часом Зеленського є сподівання певні і на дипломатію. Він сказав, що перший саміт миру відбудеться вже п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, і також у Швейцарії. Туди запрошені лідери багатьох країн, зокрема всіх континентів. І буквально кілька днів тому Зеленський казав, що він сподівається, що всі зможуть змусити Путіна до миру. Ось тут цікаво, що буде основним на таких переговорах і такому саміту, чи також там буде йти мова про, можливо, якісь прохання не бити по ен пе зе, але все ж таки, яким чином це має бути так, щоб Путіна змусити, чи це неможливо?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що м, е, е, змусити, знову-таки, тільки можливість розпаду. Ну, дивіться, перебити залізницю, блокада, те, що ти не можеш перекидати армію, те, що у тебе проблеми з нафтою, тоді Росія буде готова до якихось перемовин. Поки це не буде зроблено, ніяких перемовин не буде. Вони впевнені, що вони перемагають.
Китай. Важливо, щоб був представник Китаю, тому що остання заява, що вони не зможуть приїхати, бо вони хочуть там бачити представника Росії. Зеленський пояснив, чому Росія там не може бути, тому що е, зараз на цьому етапі ще неможливо ні про що говорити. Треба спочатку натиснути, а потім домовлятися. Ну і зараз ми взагалі бачимо, що у лідера Китаю таке турне по Європі. Чого чекати? Можливо, там Макрон зможе якось переконати і запросити своєю чергою також на такий саміт.
Ніщо так не стимулюватиме Китай, як питання тому, що можливість качати газ з Росії теж залежить від України. Прильоти парочку дронів десь в Уренгой, по газогонах, які йдуть в Китай, різко будуть міняти обстановку. Я вас запевняю. Тоді чутливість до багатьох питань буде зовсім по-іншому. Да? А так, звичайно, що Китаю вигідно, щоб війна продовжувалась нескінченно. Їм вигідно, щоб Росія ставала поглинати Китай, ой, Китай поглинати Росію. Їм вигідно, щоб Росію на Заході не розглядали в якості потенційного союзника війни проти Китаю. Для цього вони хочуть, щоб технологічна залежність всі по всіх напрямках була настільки велика, щоб Росія потім вже ну, нікому не була потрібна. Вони до цього ведуть. І тому він буде їздити, там розмовляти, будуть розповідати про кризи і про іншому. А далі добрим словом і пістолетом можна досягнути значно більше, ніж добрим словом. У нас в Україні брали дозвіл на те, щоб качати газ в Китай? Не брали. Нафту брали дозвіл? Не брали. Нам цікаво, щоб вони не могли експортувати в Китай це е, і далі. Цікаво. І тоді це будуть проблеми Китаю, а не наші проблеми. І я вас запевняю, зовсім по-іншому буде розмова. Тоді до, до слів Зеленського так будуть бігати, дослуха, дослухатися, тому що за Зеленським, за головнокомандуючим є зброя, є можливість знищувати нафтопереробні підприємства. Оце по-іншому.
Пане Тарасе, ще таке важливе питання. Там зараз Росія готується до Дня Побєди, але, вочевидь, щось своє класне, нове вони показати не можуть, тому що багато що перебито на українському полі бою, а вони сьогодні повторюють ось таку виставку, яка давно вже у нас існує в Україні. Вони туди звозять західну техніку, і напередодні були черги з росіян, які хотіли подивитися, хоча були версії, до речі, опозиціонерів з Росії, що, мовляв, їх зігнали. Хоча, чесно, я думаю, що є частина росіян, які готові простояти в черзі, щоб сфотографуватися, не знаю, на фоні леопарда. На вашу думку, ось така виставка, ладно, там Бог з ним на тих росіян, вона якось впливає на західних партнерів? От, можливо, десь там якісь вже видно коментарі, розмови в кулуарах, десь, що, чи, об, чи обговорюють вони, зокрема, це? Тому що, ну, леопард у центрі Москви якось не дуже приємно.
Ой, ну слухайте, ну професіонали не займаються цим. Це війна, техніка б'ється, підбивається, це зрозуміло. І вам генерал будь-який скаже, що це туфта. Ну, підбили танк, ну і що? Танк для чого створений? Для того, щоб воювати. Ну, підбили, ну і що далі? Ну, поставили у себе, ну, подивилися на новинки німецькі. Ну, Україна вже ввезла російську техніку купу всього. Слухайте, ну треба звертатися на цю, цю туфту, знов таки, і думати, що думають західні партнери, так? Бити, довбати по Росії, давайте нам більше ресурсів для того, щоб ми вигнали їх на кордон дев'яносто першого року. Те, що вам, ви там думаєте, це ваші теж особисті проблеми. Це теж, знаєте, питання до, до Німеччини. Ну, шановні, от зараз переб'ють, якщо українці там говорять, що там пишуть вже на три тисячі кілометрів є дрони, то от переб'ють Уренгой, там підприємства, які зачистки газу. Ви хотіли в Китаї російський газ брати на свої хімічні підприємства, вони туди хочуть їх переносити. Так у нас для вас погана новина. Газу там теж не буде. От так розмова повинна йти. У нас немає вибору. У них є вибір, а у нас немає вибору. Чітка, зрозуміла розмова. Нас не цікавить, що ви там думаєте про Росію. Нас не цікавить, що ви думаєте про нас. Нас цікавить виживання наше. Ми на цьому сконцентровані. А далі, знаєте, як говорили е, євреї стосовно Ізраїля, краще нехай не люблять державу Ізраїль, ніж співчувають євреям в Освенцимі. От і все.
сто відсотків. Ну і е, чи важливо нам сьогодні спостерігати і дивитися, хто буде на цьому самому параді дев'ятого травня з Путіним, тому що взагалі з кожним роком кількість таких людей, які готові з ним поруч стояти і взагалі тиснути руку, вони зменшуються. Є якісь прогнози, хто це буде і чи загалом на такі візити треба сьогодні звертати увагу, можливо, там переглядати ставлення до тих чи інших країн, які можуть бути сьогодні в Москві біля Путіна стояти поруч?
Ну, ми не повинні, ми не повинні особливо звертати увагу на це. Ну, приїде Лукашенко, що це, погано чи добре? Ось. Просто Лукашенка ж треба теж натякнути, що Мозирське ен пе зе та недалеко від кордону з України знаходиться, да? Новополоцьке ен пе зе, Якщо твій ГБшник там, що відкриє свій чорний рот стосовно е, цих лікарень е, е, у Києві, що там терористи сидять, як він там щось заливався, то, мабуть, е, з ен пе зе повинно щось трапитись, якщо ти там щось вякати будеш. Будеш вякати, будемо бити. І тоді ти спробуй там витягнути свою економіку. У тебе там ці ен пе зе там від десяти до двадцяти відсотків взагалі В В П Білорусі дають. От так повинна бути розмова там. Да. Ну, приїде, може з Таджикистану приїде президент, може інші президенти. Ну, то таке, ми повинні розуміти, що багато приїде, але вони будуть грати в, обо-, в обоє сторони. Так? І так, і так будуть грати.
Ну і тим часом кажуть військові, що сьогодні Росія надто близько літає своїми дронами біля Запорізької АЕС. Ми загалом бачимо складну ситуацію на фронті. Росія намагається захопити якомога більше земель, але тут, правда, кажуть експерти, що не мають вони там великого стратегічного значення поки що, на щастя. Але можна говорити про те, що Росія все ще готова на якусь провокацію, на якусь ескалацію, якщо говорити про Запорізьку АЕС, про яку час від часу, звісно, новини є, але що ж, МАГАТЕ занепокоєне, як завжди, так, а Росія, власне, робить там все, що їй заманеться.
Ну, дивіться, ну, звичайно, будуть літати, провокувати, тому що це теж елемент шантажа е, і так далі. Тому е, так воно і є, але вони бояться це все зробити, тому що розуміють, що це палиця двох кінців.
Ну і загалом, шантаж, який ще залишився ядерний, як думаєте, от, зокрема, і Сі, який буде в Європі, чи буде ця тема підніматися? Пам'ятаємо, що Макрон зробив дуже таку гучну заяву, що він готовий дати свою ядерну зброю Франції, щоб захистити усю Європу. Правда, не зрозуміло поки, яким чином це може бути. Так, пам'ятаємо, і Польща, своєю чергою, сказала, що вона готова в себе розміщувати також тактичну ядерну зброю. Ось в цьому плані, чи можна сказати, що в Європі більше немає таких червоних ліній щодо Путіна, і вони готові демонструвати також свою силу, ну, бодай поки що на словах?
Ну, подивимося, як воно буде реалізовано, тому що багато теж розмов, подивимося, як воно буде реалізовано. Бо а, Франція, звичайно, ядерна країна, але у них не так багато в дійсності зарядів, у них там приблизно триста, якщо не помиляюся, різного базування. Це правда, у них і підводні човни, є і такого наземного базування і так далі. Але подивимося, як воно буде реалізовано на практиці. Але добре, що такі розмови ведуться, що вони намагаються теж показувати, що не треба нас шантажувати.
Пане Тарасе, і на завершення запитаю про Грузію, тому що ми спостерігаємо, ми дуже бачимо схожий сценарій в Україні. Сьогодні грузини протестують проти закону, який фактично є копією російського про інагентів. Вже є такі побоювання, що не може тепер, можливо, і не буде Грузія у Євросоюзі. На вашу думку, все ж таки, які сили там можуть перемогти і що треба сьогодні грузинам, щоб дійсно переламати ось цю ситуацію, яка склалася?
Ну, дивіться, чому це відбувається? Е, грузинська еліта, грузинська еліта боїться нападу Росії. Вони розуміють, що нема кому їх захищати. І вони будуть діяти так, як хоче Росія, незважаючи на побажання грузин. Ми повинні це чітко відносити. Це, знаєте, це у нас люблять там розповідати, та вони проросійські і так далі. Ні. У них конкретна загроза повторної війни з Росією. І вони чудово розуміють, що захищати їх нема кому. От і все. І тому там будуть перемагати, ну, умовно кажучи, проросійські, можна сказати, сили. Тому що я впевнений, що Путін погрожує.
Ну, а тут також питання, поки в нього йде війна в Україні, він може бути готовий на якісь інші війни, інші ескалації? Чи...
Звичайно, звичайно, не сумнівайтеся, тому що обстріляна армія, це навіть краща армія у нього зараз, ніж у дві тисячі восьмому році. Обстріляна армія, нові технології, ну скільки той Грузії, там захопити не, не така велика проблема в дійсності. Вони навіть на Казахстан можуть напасти, тому що їм потрібен контроль над газотранспортною системою Казахстану для прокачки газу, в тому числі в Китаї, і а, доступ до їхніх нафтопереробних підприємств. Тому не слід недооцінювати росіян. Обстріляна армія з новими технологіями, можливості у них є.
Ну і загалом, якщо говорити не лише про Грузію, дуже часто є припущення, що то країни Балтії можуть бути наступними. Про Молдову дуже багато говорили, так, зокрема про те, що Путін сьогодні намагається там дестабілізувати ситуацію. Ви вірите, що Путін найближчим часом дійсно зможе на це піти? І тут також от питання, міжнародна спільнота що? Це буде занепокоєння, чи це буде залежати від того, це країна НАТО чи не країна НАТО? Яка може бути реакція?
Ну так а Путіну не треба так і сильно на, на країну НАТО нападати. Достатньо захопити Нарву. Ну от в Естонії достатньо місто Нарву захопити і подивитися, як буде руйнуватися система, як буде реагувати НАТО, і показати, що США є ненадійним партнером. Їм не так треба. Ну, стосовно Молдови, у них поки що є можливості тільки качати ситуацію через різні проросійські регіони, але все стримує Україна. Тому що є а, для них небезпека, що Україна не буде запитувати дозволу у Молдови і проведе операцію, наприклад, в Придністров'ї. Забере звідти зброю, а потім через тиждень може передати вже е, законному уряду Молдови цю територію. І це притисне і Гагаузію, цей сепаратистський анклав, так, і багато чого іншого. Тому тут все стримує Україна в дійсності.